Багато хто асоціює певний судовий спір із війною. Одна сторона нападає на іншу, і вони б'ються аргументами. Але давайте поміркуємо над альтернативною метафорою. До прикладу, спір судовий, навіть не лише такий, є будівля. Тобто є фундамент спору, якісь концептуальні каркаси даного спору, є якийсь вхід у даний спір, вихід зі спору, вікно для певних світлих ідей, які приходять у спір, ну і так далі. До чого я веду? А до того, що ми можемо жити в різних парадигмах сприйняття світу. Це все діло називається структурна метафора. Вона дає можливість пояснити певні явища, зокрема абстрактні, враховуючи певні знання, які нам уже відомі. А якими метафорами в переважній більшості користуєтесь ви? Ну і наприкінець, а подумайте, якщо б ми використовували метафору, що судовий спір – це танець, то наскільки б це змінило наше суспільство і яким би воно стало?